Віталій Сергійович, ще раз доброго дня. Як почуваєтесь?
Файно.
Файно? Як вам дихається?
Нормально.
Нормально. Температуру не мали?
Не.
Ні. Вже поїли, попили?
Да.
Добре проходиться, гаразд?
Один.
Убрали чотири кольца трахеї, трахеї, і він перебував сутки у реанімації. Ну, а зараз я, я не спеціаліст у цьому, але я скажу, що зараз він зовсім по-другому і дише, я бачу, чую, і голос його змінився вже, такий став грубий, і, ну, який був його до, до поранення.
Что я люблю?
Да.
Борщ.
Борщ. І ще що?
Салат.
Салат і сало. У нас контрактура ног дуже-дуже. Так пообіцяли вирівняти, поставити, як положено, ноги, які як були до поранення. І потім вже возвратимося назад у, у Модричі і будемо продовжувати реабілітацію.
Плакать не будем.
Що?
Плакать не надо.
Плакати не надо, не надо плакати. Це плачуть слабі жінки.